Чому у стосунках пропадає романтика? Ну, дивіться, для того, щоб романтика дійсно залишалася, потрібно над стосунками працювати двом. Не перший рік, не перший місяць, і там не перших декілька років, а ціле життя. Стосунки – це робота двох людей на протязі всього життя. Від початку, відколи познайомились, до смерті. Не буває так, що ну ладно, спочатку я там за нею поухажував 2 місяці, да, а потім і так вже все нормально. Двоє потрібно, щоб двоє працювали, щоб думали одне про одного, щоб цінували, щоб дбали. Тоді романтика буде завжди. Ну що, хтось прийде збоку і принесе вам її? Не прийде, не принесе. Це тільки у ваших руках. І не буде так, що одна людина старається з усіх сил щось робити, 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 а друга там, ну, нема часу, зайнята на роботі, після роботи, стомлена, да, спати, ну, попою розвернулись і спите. Так не буде. Працювати повинні завжди двоє, завжди. Одна людина нічого не зробить. Ви можете товктися об стіну отак, тин, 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 але ви повинні розуміти, що це просто до пори до часу.